Сьогодні я розкрию декілька секретів фінансової грамотності, які допоможуть вам перетворити гроші з постійного стресу на надійного союзника. Перше – це ведення фінансового обліку. Колись я думав, що вести облік витрат – це для бухгалтерів і зануд. Почав вести облік витрат. Спочатку це був хаос, записував на серветках, нотатках, але потім відкрив для себе чудовий додаток. Їх зараз багато в маркеті. І ось тепер я знаю, скільки грошей йде на життєво важливу каву зранку. Друге – це уникайте касових розривів. Знаєте, це відчуття, коли до зарплати ще тиждень, а на рахунку залишилось достатньо лише на пачку жуйки. Що ж робити? Плануйте витрати, розподіліть свій бюджет на місяць, виділіть кошти на обов'язкові платежі, такі як харчування, транспорт, їжа тощо. Наступне – це інвестування в себе. Навчайтеся новому. Курси, тренінги, майстер-класи – це все допомагає розвиватися. Далі обережно з легкими грошима. Якось мені надійшла пропозиція вкластися в суперсекретний проєкт з прибутком в сто відсотків. На щастя, я не повівся, але багато хто потрапляє на такі граблі.